Бог посадив в раю два дерева – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Вони росли поруч, але вели в різні напрямки. Одне давало життя, інше відкривало шлях до сумнівів і смерті. Людина обрала знання, і разом із ним в серце увійшов гріх. І відтоді людство шукає відповіді через мудрість, науку, інформацію, але забуває про головне джерело – про Бога. Бо знання постійно змінюється. Сьогодні правда одна, завтра інша. Наукові відкриття спростовують попередні, людські переконання коливаються, як хвилі. Але істина не змінюється, вона вічна, бо походить від Бога. Істина – це Христос, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Його слово незмінне. Воно не старіє, не втрачає сили, не залежить від часу. Саме в ньому життя, і саме через нього приходить спасіння. Все інше минає, але Слово Боже перебуває повіки. І сьогодні, як і тоді в Едемському саду, кожна людина стоїть перед вибором – дерево життя або дерево пізнання. Перше – це довіра Богові, віра, смирення, життя в істині. Друге – це намагання все зрозуміти без Бога, покладатися на себе, на свій розум, на думки цього світу. І диявол досі говорить ті самі слова: очі ваші відкриються і будете як боги, пропонуючи знання без істини, силу без смирення, віру без покаяння. Та поза істиною немає благословіння. Бо там, де немає Христа, нема миру. Там, де немає Слова Божого, немає сили. Людина може мати владу, успіх, славу, але якщо в її серці немає істини, все це порожньо. Бо істинна сила не в людській мудрості, не в аргументах, не в зброї, а в Слові Божому. Саме воно дає перемогу над брехнею, страхом і темрявою. Бо Слово Боже живе і діяльне, і гостріше від усякого меча обосічного. Тільки там, де лунає Слово, де воно прийняте вірою, приходить благословіння. Бо перемога не від людини, перемога від Бога. Сьогодні Господь кличе повернутися до істини, яка звільняє, до слова, яке оживляє. Бо лише в істині свобода, лише в Христі життя, лише в Слові Божому сила. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Істина не змінюється, вона була на початку і буде у вічності. Бо Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь.